Скандальну народну депутатку Мар'яну Безуглу внесли до бази «Миротворець» – громадської організації, яка досліджує ознаки злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людини та міжнародного права. Так Безуглу звинувачують, зокрема, у навмисній дискредитації й деморалізації Збройних сил України, розколі суспільства та поширенні інформації, яка містить державну таємницю і яку використовує Росія.
Цілеспрямована та системна діяльність Мар'яни Безуглої проти керівництва ЗСУ у період з 2022 по 2024 роки має явні ознаки спланованої на користь російського агресора та невстановленої групи осіб інформаційної кампанії, метою якої є дискредитація вищого командного складу ЗСУ, деморалізація особового складу ЗСУ, зниження рівня довіри громадян України до своїх збройних сил. Для досягнення цих цілей Безугла з групою невстановлених осіб через соціальні мережі свідомо вводила в оману громадян України та міжнародну спільноту, публікуючи інформацію про діяльність ЗСУ та їхнього керівництва викривлено з явним маніпулятивним характером. Йдеться на сайті бази «Миротворець».
Мар'яна Безугла, яка є заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, вже відреагувала на те, що сталося.
Отримала акаунт в базі «Миротворець» за дискредитацію ЗСУ генералів на тлі зростаючої підтримки серед бойових підрозділів. В один день Комітет нацбезпеки припинив існувати як уповноважений на контроль та захист громадян орган. Сьогодні теж сталося з «Миротворцем». Нові часи, написала Мар'яна Безугла у своїх соцмережах.
Нагадаємо, напередодні Безуглу звільнили з посади очільниці підкомітету з питань цивільного демократичного нагляду та контролю Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Мар'яна Безугла, яку в лютому цьогоріч виключили з партії «Слуга народу», відома скандальними висловлюваннями, які викликають обурення, критику та обговорення серед звичайних українців, військових, політиків та ЗМІ. Те, що вона пише, стосується, зокрема, військового керівництва України. Наприклад, кілька днів тому Безугла створила допис про те, що, цитую, «Чому кожен день перебування головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського на посаді знижує нашу боєздатність та вбиває людей? І чому без неминучого втручання президента якомога швидше наша армія зітреться і перетвориться в ненавчену суцільну піхоту обмежено придатних в бригадах зомбі?»
Кінець цитати. У листопаді торік вона також звинувачувала тодішнього головкома ЗСУ Валерія Залужного у тому, що він нібито не зміг надати план задуму на 2024 рік, а тому військове керівництво України має піти. Збіг це чи ні, але після цього у лютому Залужного звільнили з посади. Натомість президент Зеленський погодив його кандидатуру на посаду посла України у Великій Британії. В інфопросторі неодноразово лунали думки, що за дописами Безуглої стоїть офіс президента Зеленського. До прикладу, раніше депутат від «Голосу», секретар комітету з нацбезпеки Роман Костенко звертав увагу, що дії Безуглої можуть бути інспіровані офісом президента. Якби в офісі не хотіли, щоб та чи інша риторика не виходила від депутатів «Слуг народу», вона б звідти не виходила, коментував він дії Безуглої у ЗМІ. Сама ж жінка заперечувала, що погоджувала заяви з ОП і робила їх в інтересах президента. Марта Занюк, телеканал НТА.